Вітаю всіх на моєму каналі. Авторинок, ціни. Сьогодні шукаю автомобіль від 7 тисяч до 8, напевно, що. Більшості хочу суперекономне авто, тому шукаю електрички. Підходять, напевне, і гібриди. Їх не так-то багато на авторинку. По ходу буду знімати також ще непогані варіанти. Так, Golf Plus, на жаль, без ціни. Полюбляю ці автівки. Дуже багато автомобілів. Чесно кажучи, навіть от в районі 7-8 тисяч буду всі варіанти підшуковувати. Навіть от підходить Megane 3, також економний автомобіль 10-го року, 1,6 бензин, правда. Ні, нам підходить тільки дизель. Тобто, ще раз скажу, рубрика буде така, що 7-8 тисяч бюджет, бажано електромобіль, який проїжджає багато, або щось економне. По ходу також будуть цікаві варіанти розглядати. От такий джип на автоматі 9500 15 року. Також буду знімати чисто для загального такого розвитку. А так цікавлять 7-8 найекономічніші автомобілі. Цікавий ще такий варіант. Volvo V60 8950. Ну, трішки дороговато, але як автомобіль 12 року він дуже-дуже є непоганий. 1,6 дизельок, економний, надійний автомобільчик. Він мені, ну, як автомобіль подобається. Механіка, на жаль, потрібен автомат, мені не підходить. Ну, тобто автомобіль за 7-8 тисяч має бути якомога економний, або він має бути досить непоганий і бажано на автоматі. Ну, на жаль, це не підійде, але такий Hyundai мені досить подобається. 13850, а дизель 1,6 вже суперово на автоматі. Але не той бюджет, на жаль. Хороша автівка. На рахунок корейців я запитував і написали, ну, i30. От. І Hyundai написали, що корейці досить непогані автомобілі. Я згідний, бо я там щось трішки виокремив Kia Ceed з-поміж конкурентів і її Якби недоцінив. Написали мені комент, може, я його пошукаю, скажу. Коротше, що я хотів сказати? Хотів сказати, що знімаючи ось Hyundai i30, непогані автомобілі корейського виробництва. Ось така ще непогана Toyota, але на рахунок економічності вона мені не підходить. Хоч і 2.0 дизель за 8100, 11 рік. Ось така Toyota, але не то. Класна, але хочеться ще економічнішу. Думаю, вона небагато не бере. В кого є ось така Verso, скажіть, який в неї розхід на 2.0 дизелі. Я думаю, літрів 8-7 дизелька вона має брати. Може, можливо, менше. Якщо менше, було б дуже суперово. Зимова гума, ще сезон від'їздить. Шукаємо далі. Дуже прикольні ці каптіви, мені вони подобаються, недорогі, ось 10 тисяч. Жалко, що не економна. А так автівка мені досить подобається, 2.0, 2.2 дизель. Завойовують вони своїх прихильників. На рахунок перевірок авто також залишу номер телефону. Є товщиномір, є прилад, який вимірює, ну, лаунч, який вимірює пробіг. Можемо, якщо дизельний автомобільчик вас цікавить, ми подивимося пробіг автомобіля. На рахунок пробігів скоро буду відзнімати окремі відео. Цікавить мене ця тема. Хочу удосконалити свої вміння по перегляду пробігів авто. Класна BMW, шкода не економна і шкода не дешева. Також не підходить, але відзнімемо таку непогану 2.0 11 року, 11900, 223 тисячі пробігу. Небагато автомобілів на авторинку. Я звик, що авторинок більш переповнений. Так, я вже щось заговорився. Audi 4 B7 кузова. Також 2.0 бензин, правда, але автомобілі досить і досить є непогані. Давайте не відволікатися і шукати 7-8 тисяч найекономніший в своєму сегменті. Ну і хочеться, щоб вона була і зручна. Ну, давайте Фабію. Трішки за малий автомобіль, але я думаю, в цю цінову підходить. Навіть він за 5,8 у нас задешевий.
Хотів підійти до цієї Honda. Honda Jazz 1,4 бензин. Я думаю, що такий автомобільчик не сильно буде тяговитий. 9-го року, 6 тисяч. Нічого поганого не хочу сказати, але я не думаю, що він буде суперекономний, тому що мені здається, що на газу ось ця Фабія, а ну, дивимося, чи це бензин. Це дизель 1,2, нічого не скажу. Я би краще брав би Фабію бензинову і ставив би газ. Можливо, і сюди газ падає, якщо сюди можна поставити газ, також непоганий варіант, в принципі. Ну, йдемо далі. Так, ну немає моїх улюблених електричок. Можливо, да, є гольф. Без ціни, ну він дорогий, напевно, що для мене. І не моя така категорія вісова, так? Ціна буде там зовсім інша в e-гольфі. Тим паче, якщо він вже після рестайла зовсім, зовсім, зовсім не то. Так, нема автівки, яка мене б зацікавила, на жаль. Також економічністю між Volkswagen і Astra, якщо я не помиляюсь, да, я би все-таки обрав би чомусь Astra, вона мені більш до вподоби. Зараз прихильники гольфа мене не зрозуміють, але Astra мені чомусь більше подобається. Я не знаю чому, тому що, на мою думку, за Volkswagen ми платимо за бренд все-таки, да? Хоча автомобіль дійсно, дійсно хороший і дуже популярний. Так? 1,4 бензин я бачу. Ну, він не сильно такий супер популярний, але то 1,6 дизель. Та й виглядає автомобіль класно. Но я би все-таки взяв би чомусь Астру. Не знаю, в мене більше до неї лежить серце. Ну, це чисто моя думка, що вас, щоб ви обрали Астру чи шостий Volkswagen, вони дуже схожі в ціні і, в принципі, напишіть, будь ласка, що б взяли, Астру чи Volkswagen. Ну, Volvo теж завоювали свій ринок, 12 тисяч, V60 дорого. Йдемо шукати далі. Далі не підходить. Можливо, такий Ford, але ціна його 7,5, ось підходить і дуже гарно. До речі, виглядає з обвісами. 1,6 бензин, ні, не економно. Ставити газ, можливо.
Ну ось 1,6 дизель, ціна 7,8, але я хочу електричку. Є ось такі варіанти, я думаю, він буде економненький. Є варіанти, можна їх розглядати, дивитися, перевіряти. Але я хочу електричку, якої, мабуть, на базарі я сьогодні не знайду. Відчуваю це, що я її не знайду. 9,7, 10, блін, Мегани по 10 тисяч. Такі нестандартне сьогодні відео, можливо, поспішки, багато лишньої інформації. Не судіть строго, ну, можете писати в коментах. Я приймаю будь-які взагалі коментарі. Давайте подивимося, по чому сценники 10-го року. Червоний колір, не дуже такий продажний. 1,5 також підходить. 1,5 дизельок також непоганий варіант для сім'ї. Чомусь немає взагалі електричок. Ну, взагалі немає електричок. Чи то я не в тих рядах, чи вони не стають. Ну, не можу я знайти собі машину. І все. Що це за Hyundai? Цікавить мене за 10,5. Акцент. Ні, також не наш автомобіль, але вже зупинився, відзніму 17 рік, 1,4 бензин. Скажу, що таке, що 1,4 бензин, коли я бачу, в принципі, на всіх автомобілях, крім автомобілів А класу, тобто маленьких автівок, ну, 1,4 бензин це, ну, мало, мені здається. Все, що менше 1,6, можливо, я не правий, але все, що менше 1,6 бензина, якось мені, ну, взагалі, 1,4 бензин може підходити тільки для автомобілів А і Б класу. І все, мені здається. Якщо автомобіль там більше, ніж тонну 300 важить, для нього 1,4 малуватий. Так, якщо є турбіна, це супер. Но мені здається, таких автомобілів не вистачає потужності того мотору. Розхід навіть в 1,6, мені здається, менший, тому що він менше тратить сили на розгін того автомобіля в міських умовах. Та і на трасі то взагалі я мовчу, напевне, 1,4 то є слабко дуже. На рахунок цього, скажіть, будь ласка, а як ви ставитесь до Моторів з об'ємом 1,4. Ну, ось для такої Clio, так, має вистачати. Невеликий автомобіль, ну і то тут 1,6, дивіться, бензин. Оце нормально. Було б 1,4, ну мені здається, маловато. А 1,6 бензин суперово. Тобто, ну, напишіть, що ви рахуєте. Це також моя особиста просто думка, що 1,4 бензин за слабкий мотор, крім варіантів А-класу. І що ви думаєте, напишіть. Цікаво буде почитати. От, в попередньому відео я хочу трішки підкоригувати, тому що людина, постійний, до речі, глядач Саша, доброго дня вам, купила ось такий Kia Ceed, тільки купила вона в хетчбеці і дуже задоволений автомобілем. Я її вирізняв поміж інших там моделей, трішки її поставив на третій план, хоча автомобіль сам по собі є досить і досить хорошим. Таке вже пішло як виправдовування в мене. Просто інші моделі, ті, що я порівнював в тому відео, більш такі популярні і зрозумілі, так? На рахунок того, що там Kia чимось краще чи гірша, не буду нічого казати, вона завоювала свій ринок. Що я хочу сказати? В тих коментарях я поставив її, можливо, там на третій план, так, в тому відео. В принципі, автомобіль непоганий, їх дуже багато, він бюджетний, все з ним нормально. Просто це моя була ось в тому відео така думка. Все. Так що, Олександр, без образ, Kia Ceed на свої гроші дуже хороший варіант. Якби ви їм їздите, я особисто знаю цього підписника, ви їздите, машинка вас радує і все супер. Все достатньо на рахунок цього. Йдемо шукати автомобіль 7-8 тисяч. Супер економний, електричний, яких тут просто немає. Знаю на рахунок цих Honda CR-V, дуже їх хвалять, ціна у них тримається. Дивіться, 15 тисяч, 11 рік. Хто любить Honda, дуже кажуть, що це дуже і дуже надійний автомобіль. Чесно кажучи, розчарований я авторинком. Нічого я, напевне, не знайду сьогодні. Можливо, я запізно прийшов і потрібно приходити обов'язково в четвер.
Так, надіюсь, я табличку відзняв, тому що сонце дуже сильно під кутом. Також непоганий автомобіль. Він мені, в принципі, як автомобіль дуже подобається. Але не наш варіант. Та всі автомобілі непогані, а цих Зефір просто також дуже багато, їх дуже багато купують, полюбили. Восьмий рік. А, бензиновий. Ну, хоча всі шукають дизель. Бажання пропадає щось шукати. І, напевно, я туди в той ряд і не піду, тому що електричного я навряд чи щось зустріну. Потрібно брати авторіо і їздити шукати, ну, взагалі в цьому сегменті за 9 тисяч 41 кіловатну Зою я знайшов. Це мій якийсь такий незрозумілий вибір. Прокоментуйте. Тобто шукаю автомобіль я за 7-8 тисяч, а говорю за Зою 41 кіловатну за 9 тисяч. Це низ ринка. Вони зазвичай там 10 і вище. Ну, мені здається, що нічого економнішого я не знайду. Да, можна газ, бензин робити, можна дизелька шукати, також економно, який їде 5 літрів дизеля. Але все рівно це не порівняється із електрикою. Напишіть, що ви думаєте. Але в мене ось такий поки що вибір. Це Renault Zoe на 41 кВт, яку я тут точно не знайду, тому не буду тратити я свої сили, свої ноги. Повідзнімаю просто все, що тут залишилось. І на рахунок пошуку автомобіля, можливо, вас щось цікавить, пишіть, буду радий допомогти. Ось такі пішли у нас Рено продаються. Сценіки 17-го року, 1,5 дизельок, 13 900. В короткій базі. У мене дійсно задається питання, де електрички. Взагалі, чи їх так мало є, чи їх просто не продають, тому що в інтернеті їх вистачає, тобто кількість достатня. А ось на базарі їх фактично немає. Може, це співпадіння, Також цікаво, за десятку. 10-го року, ну, бензиновий. Але бензинові машини також можна купувати і з тим, що можна ставити газ. Колись я сприймав тільки дизельні автомобілі, думав, що їх люблять, вони популярні, але бензиновий автомобіль також має свою перевагу. Перевагу тим, що можуть люди просто на бензині їздити, яким не сильно важлива економія, а є люди, які люблять дизель. А я чомусь люблю електрику. Не знаю чому. У мене просто лежить душа до електричних автомобілів, яких я, на жаль, не можу сьогодні знайти. Автомат, 7 місць, 18 чи то 10 200 S-Max. 19 рік, ну то є 18, це 100%. За 17 850 Fusion. Mondeo, перепрошую, Ford Mondeo. Ну, вони дуже схожі спереду. Що Mondeo, що Fusion, 2.0, 2.0 дизель. Так, нарешті щось електричне, у мене аж піднявся настрій, а може й ні. А ні, є гольф, да. Це у нас є електричне, ціна 14 тисяч. Цікаво, яка батарея, 20 рік, ага, то в них там новіші йдуть батареї, то вже добре, тому що він проїжджатиме 200 плюс, це 100%. З новою оптикою, класний автомобіль. Шкода, дуже задорого, 14 тисяч 780 доларів. Також ще хвалять Авенсіси 2.2 дизельок, да, саме цей мотор дуже є таким захваленим. Я бачу в інтернеті дуже сильно і хвалять за 8,9 10 рік. Що скажете ви на рахунок Toyota? Ну, Toyota я їздив, дуже непоганий автомобіль. Цікава ваша просто думка. 2.2 дизельок за 8,9. Так, знайшов я два ліфа. Один червоненький, але, мабуть, це все на 24 кВт. Я відчуваю 6900. Ну, 7 тисяч, але я краще за 9 тисяч візьму Зою, тому що ці ліфи будуть проїжджати в районі 100 км. Також цей так само він іде 14 року. Ну, можливо, тут батарея на 30, хоча пише 24,5. Ну, це, мабуть, об'єм батареї.
Також в районі 100 км це для мене мало. Це в принципі мало. Це потрібно його кожен вечір заряджати. Ну, можливо, не кожен. Але, ну, я нічого не буду казати, нічого поганого. Автівка вартує так, як вона вартує. Тобто, знову ж таки, можуть подивитися, сказати, що я з негативом якимсь ставлюся до ліфа, але ніякого негативу, просто потрібно 200 кілометрів, я рахую, плюс. Ну, хоча б від 150, як мінімум, і вище, так? Також, тобто, ці автомобілі непогані і все. Нічого лишнього не буду казати. Так, ну ще мене цікавлять інсігнії. Ну, також на мені не підходить, тому що 2.0 дизель, економний, також не сильно він там розходує, але вісьмерку він 7-8, мабуть, буде брати. Тому що автомобіль не маленький, автомобіль тяжкий, автомобіль класний, тобто, давайте я так в загальному, якщо десь я на відео сьогоднішньому щось сказав недобре про автомобіль, це не означає, що я про конкретний автомобіль говорю. І це не означає, що я щось недобре кажу. Просто десь він не підходить, і в якусь категорію не входить і так далі. Всі автомобілі вартують своїх коштів, кожен автомобіль знаходить своїх покупців, навіть і ті автомобілі з і 1.4 бензиновими двигунами, тобто комусь там повільна їзда, ну ось 1.4 бензин, комусь повільна їзда підходить, нічого не маю проти того. Що я хочу сказати, нічого поганого про автівки, в принципі, я не кажу. Висловлюю просто свою думку, ось і все. І є люди, які купують 1.4 бензин, от і, ну, якби й добре. Тобто кожен, я ж кажу, автомобіль знаходить свого покупця. А наразі, напевно, я все-таки швидко прийняв камеру. Я буду прощатися. Сьогодні таке трошки розхляпане у мене відео, тому що я поспіхом шукав автомобіль. Я вже знав наперед, після першого ряду, мабуть, який я пройшов, що я ніякий автомобіль собі підходящий, я повторюсь, собі підходящий не знайшов. Автомобілі є, можна шукати, тим паче авторинок сьогодні вже завершився. А я тільки-тільки прийшов, можна шукати, можна дивитися.
Ще раз саморекламу якусь скажу. Хто шукає автомобіль, пишіть. Поки що мій графік по роботах є досить. Ну, поки я не можу виїжджати, це так не заплановано, я попав на авторинок. Зможу, я надіюся, виїжджати з жовтня місяця. Пишіть, перевіримо пробіг автомобіля, якщо він є дизельним. І підберемо хорошу автівку. Є телеграм в описі до каналу. Ставте плюси, пишіть коментарі, ставте, ну, пишіть коментарі, навіть той дизлайк я навіть не бачу, тому що YouTube не показує дизлайки. Краще пишіть комент. Спробую підлаштуватися, зробити кращий контент, якщо коментарі будуть якісь такі, ну, підкориговані, так? Жорсткі, коротше. Спробую я свої недоліки у зйомці відео покращити. Все, до нових зустрічей. І останній у нас Subaru Forester
Знаєте, як локомотив заїжджаю в цей.
2.0.
Однозначно рекомендую.